Ну і все. Робили, робили, наделали. Отаку ми поставили лестницю. Тепер все стоїть повністю. Все установлено, все смонтировано, все прикручено, все приварено, все готово. Тут ще полагається ще, конечно. Сюда хотят ще одну лестницу, таку на три ступеньки поворотну. Це поміщення. Але це потом уже буде. Це вже все буде потом. Тут у нас все good. Все good. Це у нас good. Це у нас good. Все покрасили. Все приварено. Прикреплено. Прикручено. Вот как-то так. И сюда уходим. Куда-то так. Ступеньки удобні. 15 висота, 30 ширина. Самі удобні. Самі ходові, як то кажеться. Вот как-то так. Как-то так. Сюда тоже помещение. О, нашу треба ще забрати.
Все. Наш очередной проект закончен. То Льоха.